Прокидаєтесь розбитими, засинаєте важко, а вдень як вичавлений лимон? Знайомо? Це ваш кортизол грає в піжмурки замість того, щоб працювати по розкладу. Експертка Choice на зв'язку, тож поїхали. Дивіться, як має працювати кортизол. Вранці пік енергії, ввечері спокій та сон. А в стресі він скаче хаотично 24 на 7. Як результат, ви живете як зомбі, не спите і толком немає бадьорості. А тепер секрет стресостійких людей. Вранці динаміка, женьшень і лимонник китайський виводять кортизол на правильний пік. Ви отримуєте енергію на весь день без кофеїнової залежності, а ввечері баланс. Валеріана, хміль, пустирник. Ваші бабусі знали толку заспокійливих, тільки тут це в правильних дозах і без звикання. Що отримуєте? Прокидаєтесь легко, працюєте продуктивно, засинаєте швидко. Ваш організм нарешті пам'ятає, коли час бадьорості, а коли відпочинку. Почніть з цієї простої рутини. Динаміка вранці, баланс ввечері. І вже через тиждень відчуєте різницю. А далі буде. До речі, у мене новий мікрофон, бо коли я записувала минулі відосики, я його благополучно зламала.